Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час», з вами Катерина Вороненко. Бабине літо допомагає аграріям провести осінньо-польові роботи і зібрати пізні зернові і провести сівбу озимини. Прем'єр-міністр України Микола Азаров поставив завдання не допустити скорочення площ під озиминою та прискорити темпи збирання пізніх зернових культур. При підготовці ж насіння ярих культур буде збільшено страховий фонд з урахуванням можливого пересіву посівів озимини.
Успішне завершення збирання ранніх зернових повністю забезпечило власні потреби в продовольчому зерні. Пшениці маємо понад двадцять два мільйона тонн, ячменю сім з половиною мільйонів тонн, жита шістсот шістдесят п'ять тисяч тонн. Загалом намолочено майже сорок мільйонів тонн зерна, що на п'ятнадцять відсотків більше минулого року. Водночас маємо непросту ситуацію. Через складні погодні умови залишилось ще зібрати пізні культури. Розтягнувся в часі посів озимини та підготовка ґрунту до посіву ярих культур. Зараз погода дала нам недовго, як прогнозують, сухе вікно. Його необхідно ефективно використати до останньої години. Треба максимально прискорити темпи збирання кукурудзи на зерно, соняшника, сої, пізніх круп'яних культур, овочів і картоплі. На цьому треба сконцентрувати всю техніку і сили. Загальний обсяг площ, з яких ще необхідно зібрати врожай, оцінюється в сім з половиною мільйонів гектарів. О, масштаби. Це величезна робота. Для збирання зерна в стислі терміни підготовлена необхідна техніка, сушильне обладнання та ємності для зберігання. Важливо також утримувати високі темпи експорту. Це допоможе швидше вивільнити складські приміщення. Доручаю Мінагрополітики постійно контролювати ситуацію та надавати аграріям маневрену допомогу. Також органи влади на місцях спільно з регіональними центрами наукового забезпечення агропромислового виробництва визначаються щодо особливостей та обсягів робіт, пов'язаних з доглядом за посівами озимих культур, з урахуванням реальних агрометеорологічних умов осені. Посів буде активно продовжено протягом другої декади жовтня. Головне завдання – не допустити скорочення площі озимини.
При підготовці насіння ярих культур буде збільшено страховий фонд з урахуванням можливого пересіву озимини. Вже сьогодні відпрацьовується структура посівів ярих зернових культур з тим, щоб витримати питому вагу зернової групи в дві тисячі чотирнадцятому році. Ще раз хочу наголосити, що врожай картоплі і овочів навіть за такої погоди, яка тимчасово призупинила завершення збирання, цілком забезпечує внутрішні потреби країни. А це означає, що ціни будуть стабільними. Ажіотаж на ринку овочів, зокрема картоплі, спадає. Урожай перевищив попит в кілька разів. Вересневий стрибок цін на картоплю деякою мірою зумовлений несприятливими погодними умовами, але більше викликаний бажанням посередників використати ситуацію на свою користь. Прогнозоване валове виробництво овочів знаходиться на рівні десяти цілих чотири десятих мільйона тонн, при фонді споживання до семи мільйонів тонн, або на одну особу сто вісімдесят кілограмів при нормі сто п'ять кілограмів на рік. Валове виробництво картоплі становить понад двадцять один мільйон тонн, з них фонд споживання шість мільйонів тонн, або близько сто сорок кілограмів на особу на рік. Тільки за останній тиждень відносно сприятливої погоди картоплі та овочів закладено на зберігання в овочесховищі майже двісті сорок тисяч тонн. Загалом станом на восьме жовтня в сховищах знаходиться один мільйон, один і три десятих мільйона тонн овочів, з них картоплі близько мільйона тонн. При цьому загальна ємність овочі та картоплі сховищ становить один і сім десятих мільйона тонн, тобто закладене на зберігання буде продовжуватись.
На своєму засіданні дев'ятого жовтня дві тисячі тринадцятого року Кабінет міністрів України ухвалив постанову про внесення змін до порядку та умов надання сільськогосподарським товаровиробникам державної підтримки у страхуванні сільськогосподарських культур шляхом здешевлення страхових платежів премій. Розробником цього документа виступило Міністерство аграрної політики та продовольства України. Згідно з прийнятими змінами, з порядку було вилучено норми щодо необхідності надання страхувальниками страховику заявки на страхування сільськогосподарських культур з державною підтримкою. Також вилучено норму щодо обов'язковості проведення засідань регіональних комісій не рідше, ніж два рази на місяць. Тепер вони будуть проводитись по мірі надходження заявок. Також у постанові визначено терміни початку та закінчення прийому регіональними комісіями заявок та документів від сільськогосподарських товаровиробників для отримання ними права на часткову компенсацію страхового платежу. Окрім цього, відтепер укладатимуться лише стандартні договори страхування, а до переліку страхових ризиків увійшов ризик пожежі. На переконання урядовців, прийняття даного нормативно-правового акта надасть можливість удосконалити механізм надання сільськогосподарським товаровиробникам державної підтримки у страхуванні сільськогосподарських культур шляхом здешевлення страхових платежів премій.
За сприятливих погодних умов, що встановилися в Україні протягом останніх днів, прискорився хід осінньо-польових робіт. Аграрії вже намолотили понад сорок один мільйон зернових. Також активізувалася посівна кампанія. Наразі тепла погода та достатня кількість вологи у ґрунті сприятимуть отриманню хороших сходів та формуванню майбутнього врожаю озимини. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк. Він також додав, що на сьогодні сільгоспвиробниками засіяно уже понад чотири з половиною мільйона гектарів. Оскільки і надалі очікується хороша погода, аграрії мають можливість завершити посівну у рекомендовані науковцями терміни. Крім того, за словами міністра аграрної політики та продовольства України, збільшиться внесення добрив під урожай наступного року. На сьогодні сільгоспвиробники закупили вже на сто тридцять тисяч тонн міндобрив більше, ніж торік, наголосив Микола Присяжнюк. Також він зауважив, що для завершення комплексу осінньо-польових робіт аграрії мають необхідне технічне забезпечення та паливно-мастильні матеріали. Комітет з питань аграрної політики та земельних відносин рекомендував парламенту прийняти за основу та в цілому законопроект про внесення змін до Земельного кодексу України щодо здешевлення вартості робіт із підготовки та проведення земельних торгів.
Ми пропонуємо здійснювати відеофіксацію, яка також протягом п'яти днів після того, як такі торги відбулися, викладається на сайт, і всі зацікавлені особи можуть подивитися, як це відбувалося, а не так, як іноді сьогодні ти приходиш на торги, тебе за якимись формальними ознаками туди не пускають, оскільки ти там або папірець, який не доніс, або ще щось, або там дійсно там не прочитав вчасно якусь заяву, а потім навіть не знаєш, що там відбувалося, і потім тільки єдині варіанти для учасників – це звертатися до суду. Ну і друга складова – це питання здешевлення. От сьогодні це три з половиною тисячі неоподаткованих мінімуму. Ну, ми пропонуємо зменшити це для організаторів торгів до двох тисяч. Дві складові. Крім того, те, що стосується друку і те, що стосується інтернету, інтернет так само, ну, дає можливість зробити це набагато дешевше, а фактично безкоштовно для цих організаторів.
Також Комітет з питань аграрної політики та земельних відносин рекомендував парламенту прийняти за основу законопроект про внесення змін до закону про зерно та ринок зерна в Україні щодо оптимізації формування зернових ресурсів нашої держави. Проектом передбачено скасування механізму формування регіональних ресурсів зерна. Як зазначалося під час обговорення, формування регіональних ресурсів зерна передбачено законом про зерно та ринок зерна в Україні і здійснюється з дві тисячі третього року. Також наголошувалося, що на практиці формування регіональних ресурсів зерна здійснювалося лише для продовольчого зерна з метою забезпечення стабільних цін на хліб. Водночас, за словами виступаючих, сьогодні створено новий механізм регулювання цін на хлібопродукти, відповідно до якого аграрний фонд забезпечує регіони достатнім рівнем запасів борошна для випічки хліба по фіксованим Міністерством аграрної політики та продовольства цінам. Відтак, вважають автори законопроекту, в Україні зникла необхідність в існуванні механізму формування регіональних ресурсів зерна.
Члени комітету також взяли до уваги, що на практиці в обласних бюджетах часто відсутні кошти для формування регіональних ресурсів зерна, тоді як існування законодавчих положень для такого механізму зерна залишається приводом для необґрунтованих обмежень пересування зерна в межах України, а також призводить до корупційних зловживань у цій сфері та фінансових втрат для аграріїв. В Україні вже намолочено майже сорок мільйонів тонн зерна. За словами прем'єр-міністра України Миколи Азарова, пшениці намолочено вже двадцять два мільйони тонн, ячменю сім з половиною мільйонів і жита шістсот шістдесят п'ять тисяч. Це загалом на п'ятнадцять відсотків більше, ніж за відповідний період минулого року. І на шістнадцять відсотків більше, ніж за відповідний період минулого року експортовано з України зерна – майже сім мільйонів тонн, а саме шість мільйонів вісімсот тисяч. Міністерство аграрної політики та продовольства України також працює над розширенням географії експорту зерна з України. Зокрема, справжнім проривом можна назвати експорт нашого збіжжя до Китайської Народної Республіки і відкриття ринку цієї країни для нашої сільськогосподарської продукції. Як ви знаєте, минулого тижня після повернення із Китаю міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк розповів, про що вдалося домовитися у рамках підготовки візиту президента України Віктора Януковича до Китайської Народної Республіки.
Дуже складне питання – це все-таки наявність квот на китайський ринок. Він видається один раз в рік, тобто в кінці календарного року видається на наступний рік. Дуже обмежена кількість компаній, які можуть отримати ці квоти. І, звичайно, ми сьогодні з нашими партнерами китайськими, які, на превеликий жаль, не мають на сьогоднішній день квоти на ринок Китаю, спільно із Ексімбанком Китаю ведемо перемовини, щоб або надали таку квоту нашим партнерам, або дали можливість українській стороні продавати компа-, зерно компаніям, які мають квоти на китайський ринок. Для нас сьогодні, для країни, як для міністерства, вже ми проаналізували всі ринки. Ми вибрали двадцять потенційних, двадцять країн потенційних імпортерів сільськогосподарської продукції. Ми розуміємо, що частина з цієї двадцятки є для нас недосягаємі по логістиці. Ми розуміємо, що частина країн для нас, вони так розташовані, що ми можемо не витримати там цінову конкуренцію, але мінімум п'ятнадцять країн – це ті, які для нас перспективні. Що таке європейський ринок? Якщо ми подивимося минулий рік, ми поста-, пос-, проекспортували на європейський ринок сім з половиною мільйонів тонн зернових. Це достатньо високий показник. І географія в Євросоюзі розширилась. Ми вже почали постачати і до Англії, і до інших країн, не включаючи південні країни, і Італія, Іспанія, кругом.
Але ми знаємо, що європейський рин, можливості європейських країн і нарощувати самостійно обсяг виробництва зернових. І ми розуміємо, що це буде під пристальним, пристальною увагою якраз економічного блоку Євросоюзу для того, щоб не, не зменшити виробництво зернових. Зрозуміло, що це може рік на рік не приходитись. А Китай своїми можливостями, до речі, проінформую вас, якщо ми прогнозуємо в цьому році виростити зернових п'ятдесят дев'ять шістдесят мільйонів, зібрати, то Китай збирає в середньому п'ятсот дев'яносто мільйонів тонн зернових. п'ятсот дев'яносто мільйонів тонн зернових. Але якщо подивитись на душу населення, звичайно, ми країна номер один, яка по кількості вирощених зернових на душу населення. І ринок по попиту, він є стабільно зростаючим. І зрозуміло, що рано чи пізно цей ринок для нас буде, якщо не номер один, то він буде конкурувати по обсягам із країнами Близького Сходу і Персидського заливу. Це ті країни, які неспроможні при будь-яких зусиллях себе забезпечити зерновими. Так що я переконаний, що обсяг вирівняється і навіть може бути е, номер один по експорту зернових е, на китайський ринок. До речі, я вам скажу, що сьогодні Китай імпортує соя вісімдесят мільйонів тонн, щоб ми розуміли обсяги споживчого ринку Китаю.
Як ви знаєте, президент України Віктор Янукович одним із нагальних завдань на сучасному етапі реформування аграрного сектору економіки не раз називав завершення земельної реформи. При цьому президент України Віктор Янукович, як ви знаєте, не раз наголошував, що у процесі завершення земельної реформи у жодному разі не можна допускати обезземелення селян. Ви також знаєте, що не так давно уряд підготував новий варіант проекту закону про ринок земель. Чому ж фермери не задоволені деякими положеннями цього закону? Саме про це у студії канала «Рада» я говорила із президентом Асоціації фермерів та приватних землевласників України Миколою Миркевичем.
Останній варіант законопроекту про обіг земель, він ще гірший від тих попередніх. Там усугубляється все так, що, подивившись його, це означає, що сьогодні ніхто не зможе землі купити, тому що тільки фізична особа, а фермер – це юридична особа, і, значить, дружина може фермера, і фермер може як громадянин купити ділянку, але тоді як він її передасть у фермерське господарство? Це тоді він сам у себе орендувати буде чи як? Ну, це ж нонсенс виходить. І фермер, який Працює в господарстві, він собі нараховує зарплату, і з цієї зарплати він має право купити. І подивитися ту зарплату, яку він сьогодні нараховує мінімально, або там чуть більшу, то йому треба сто років її збирати, щоб можна було купити ту ділянку, на якій він працює. Це тут є багато підводних каменів навіть в цьому плані.
Як тоді вирішити цю проблему і що варто змінити у проєкті цього закону? Поки ще можна щось змінити. І що ви робите як президент Асоціації фермерів?
Ну, ми готуємо свої пропозиції до цього закону.
Угу.
Але, ви знаєте, ми вже просто втомилися давати пропозиції, тому що на кожному етапі закон був обіг, ринок земель, тепер обіг земель, він змінюється, а і там наші пропозиції мало. Там тільки ускладнюється для селянина можливість отримати землю. А я, ну, слухаючи фермерів, і фермери весь час на початку створення фермерства говорили про те, що дай, продайте нам землю, ми хочемо землю мати у власності. То сьогодні всі прекрасно розуміють, що ніхто з них землі не купить. Так складаються умови, що фермер сьогодні не зможе землі купити, тому що, купивши землю, це треба, значить, продати всі засоби виробництва і купити ту землю. По-перше, засоби може продати фермерське господарство, по-друге, кому воно продасть. Це знеціниться, тому що не буде покупця на, на його засоби. А потім він з фермерського господарства, як він зможе отримати як фізична сама особа кошти, щоб купити ту землю. Тут є навіть в цьому, такі, от, в такому маленькому пункті вже є предосторога, що це недоступно для фермера. І сьогодні ми виступаємо за те, що не потрібен такий ринок землі. Землею не треба торгувати, треба торгувати засоб, ну, виробництвом, продукцією тої, яка з землі є.
Я розумію, але земельна реформа потребує завершення. Вона почалася вже давно. І, можливо, якби тоді закон про ринок земель запрацював, то сьогодні ми б уже, уже все давно пройшли оту колотнечу земельну і вже б спокійно всі працювали.
Можливо, можливо. А, а сьогодні треба просто-напросто, для мене видається, що треба силу волі переступити через ті всі помилки і повернути у власність держави цю землю. Хто хоче на ній працювати, хай працює, орендує, і держава сьогодні мала би в бюджеті колосальні кошти від оренди.
Тобто ви, ви, ви агітуєте за те і виступаєте за те, щоб у селян забрали землю, їхні земельні паї?
В рахунок держави.
Я розумію, але це зараз власність селян. І вони отримують орендну плату. Ви можете, ви уявляєте собі, що буде, якщо у селянина почнуть забирати землю, навіть держава?
Хай держава викупить. Ні, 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 ну хай держава викупить, хай держава викупить.
Навіть без копійки забирала. Так про це ж і йшлося.
Хай держава викупить, але іменно, але іменно держава викупить.
Щоб держава викуповувала паї у тих селян, хто хоче їх продати. А якщо селянин не хоче продати, то це його приватна власність.
Ну, то, то його приватно, та хай буде, ну, є, є механізм, я ж не говорю, що однозначно так, але є якісь механізми упорядкування цього, але повинно бути бажання і воля сьогодні перших осіб держави це зробити.
Які саме механізми?
Тому що,
Ви кажете, якісь механізми? Які?
ну, купівля, викуп, викупити у селян землю можна, там, якщо немає грошей, там якісь механізми знайти, за комунальні послуги вирахувати, чи як там людині і таке інше, пере-, зробити перевірку цих земель. Сьогодні, ну, певне, з десять мільйонів земель гуляє, які нічийні є, невостребувані землі є, хтось сьогодні їх обробляє, не платить податки взагалі. Тут є в цьому, у цій царині є, ну, дуже багато питань. Тому
Тобто ви пропонуєте, щоб держава викупала, викуповувала земельні паї, а потім уже фермери орендували не в селян, а в держави укладали угоди.
може і таке буде, а чому?
А фермери згодні на таку різку зміну? У багатьох із них уже довгострокові навіть угоди укладені про оренду земельних паїв.
Ні, ну там ті, що укладені, вони зворотньої сили не мають, але ті, що сьогодні треба переукладати і нема можливості їх, тому що е, зупинена реєстрація договорів і таке інше.
А чому зупинена реєстрація договорів?
Тому що новий реєстратор державний е, працює, він сьогодні дуже, дуже слабо сьогодні реєструє, і, і з цим є проблеми. І на місцях є проблем дуже багато по реєстрації, по цьому всьому. Люди не можуть зареєструвати договори оренди, таке інше. Ну,
Ну і що можна зробити? Що роблять люди в цій ситуації? Тобто виходить, що чимало фермерів незаконно орендують землі, якщо у них не зареєстровані угоди про оренду.
ну, виходять з ситуації, я не можу сказати, що незаконно працюють, але якось шукаю, якось, якось шукають шляхи.
Ну як виходять? Як?
Ну, я думаю, що у фермерів менш більше все в порядку, тому що у фермерів земля у постійному користуванні, і ті, хто з них орендують землю, я думаю, що вони її мають в довгостроковій оренді в більшості випадків. Ну, якщо хто, у когось закінчилася оренда і сьогодні він має проблеми, то шукає шляхи її вирішення згідно чинного законодавства.
Сьогоднішній випуск програми «Сільський час» продовжує наша традиційна торбинка порад.
Незалежно від того, скільки землі є довкола нашого будинку, шість соток чи шістдесят, справжній господар хотів би усі їх засіяти та засадити. І обов'язково, щоб був сад. А який же сад без груш?
Взагалі-то груша культура пізньо стигла, тому що вона зазвичай на сьомий, на дев'ятий рік вступає в плодоношення. А ось ці сорти прекрасно себе зарекомендували вже з третього року з врожаєм.
Мова йде про такі сорти, як осінь Буковини, Малявчанка, Чернівчанка, Яблунівка, Кучерянка, Припруцька.
Цей набір І, як на мій погляд, іншого не треба, щоб в нашому саду росли груші як ранньолітні, як, так і осінні, і зимових сроків достигання.
У центральних регіонах груші частіше всього можуть діймати парша та бактеріальні опіки. Але ті нові сорти, про які йде мова, якраз стійко переносять спілкування з цими хворобами і, як правило, не потребують хімічного захисту від них. Один з небагатьох кримських сортів, що добре приживається і в іншій місцевості – кримська медова.
Сорт зимового сроку достигання, який досить добре і врожайний, і, як бачите, швидкоплідний, що для нас також важливо, накопичує велику кількість цукру, навіть при тій невеликій кількості сонця, яке в нас є в порівнянні з Кримом. І груші прекрасних десертних смакових якостей на сьогоднішній день дуже добре себе зарекомендувала. І врожайністю, і смаком, і стійкістю до хвороб.
Не так давно у колекції українських садівників з'явилися нові сорти так званої азіатської групи.
Чим цінні і цікаві ці груші? Перш за все тим, що надзвичайно швидкоплідні. У нас бували такі випадки, коли ми в, в розсаднику, в шкілці не викопували однорічні саджанці, на другий рік вони вже плодоносили. Що для, для груші не притаманно і не характерно. Причому, що мова йде про те, що ми щепимо цю та інші груші на сіянцях, а не на айві, яку в промислових зонах вирощування, як правило, щеплять на айві, і вони низькорослі і швидкоплідні. В даному випадку на сіянці груші щеплена ця груша, і, як бачите, на третій рік вона вже з врожаєм.
Вирізняються і плоди, вони непритаманної для груші яблуковидної форми, інтенсивно забарвлені, десертного смаку.
М'якуш у неї колиться, приторно-солодкий такий смак. Е, стверджую, що напрочуд е, корисна.
Ці сорти також стійкі до захворювань.
Зимостійкість вона, ну, у нас не було, правда, критичних зим поки що, е, які з низькими температурами, але вона успішно перезимовує ті, які є у нас. Е, до хвороб практично стійка, і на однорічному прирості, якщо ми поглянемо на однорічний приріст, то гілочку візьмемо і погляньте, це однорічний приріст, так? То е, вже заклалися квіткові бруньки на них. Тобто за рахунок того, що на однорічному е, прирості закладаються квіткові бруньки, це врожай наступного року, е, вона відзначається напрочуд високою швидкоплідністю.
Осінь – час збирання пізніх сортів винограду. Дні вже стали короткими і сонця набагато менше. Саме тому для розведення слід підбирати сорти, які визрівають в таких умовах. Один з найкращих пізнього терміну дозрівання – виноград «Фламінго».
Практично не вражається хворобами, мільдю на ньому не відмічено. Ягода, кущ сам сильнорослий, гроно досить великого розміру, до кілограма вагою, достигає у другій половині вересня. Ягода округла, виповнена, не спостерігається горошення, що досить цінно. Ягода не гниє і не тріскається. Мушу сказати, що по своєму забарвленню, по своїй красоті це один з самих красивих сортів, придатний для тривалого зберігання в домашніх умовах.
З одного куща винограду сорту «Фламінго» можна зібрати дванадцять-п'ятнадцять кілограмів ягід. І ще характерно для нього те, що його лоза дуже гарно визріває і тому витримує температуру до мінус двадцяти чотирьох градусів. Цікавий сорт винограду пізнього терміну дозрівання – кеша.
Цінний сорт і цікавий тим, що, перш за все, дуже сильно рослий, потребує великої площі живлення, в той же час не хворіє мільдю, не вражається іншими хворобами, формує повноцінний врожай лише при довгому, довгій лозі, коли лозу обрізати на десять-дванадцять вічок, тоді повноцінний формує врожай. Ягода сягає п'ятнадцяти-двадцяти грамів, гроно до кілограму. Досить е, гармонійного смаку і е, придатний також, як і попередній сорт, до тривалого зберігання.
Один з найкрасивіших сортів – осінній чорний. Врожай з одного куща такого сорту десять і більше кілограмів.
Відзначається досить сильним ростом, стійкістю проти захворювань та хвороб, достигає у другій половині вересня. Гроно відзначається виповненістю, без горошення, ягода яйцевидна, темного забарвлення, досить гармонійного смаку, придатний для тривалого зберігання.
Сорт Любава, на відміну від інших, має дрібні за розміром ягоди, проте він визначається високою зимостійкістю. Лозу такого сорту можна не знімати з опори і не вкривати, вона добре переносить морози.
Як і попередній, не вражається мільдю, але врожай, не дивлячись на те, що він дуже великий, все-таки гроно базарного вигляду немає і відзначається дрібноягідністю, але, не дивлячись на це, має досить пристойний смак і е, великий врожай.
Ось майже і всі основні сорти винограду пізнього терміну дозрівання, які можна вирощувати в центрі та на півночі України. Усі вони різні за розміром та смаковими якостями, тому бажано мати на своїй присадибній ділянці декілька сортів, тим паче, що всі вони стійкі до хвороб і не потребують особливого догляду.
чотирнадцяте жовтня – свято Покрови. Пресвята Богородиця була своєрідним символом і покровителькою козацтва. Тому на її честь, тобто на Покрову, на Запоріжжі було освячено церкву. В побуті жінки вважали свято Покрови своїм. Особливо його чекали заручені дівчата чи ті, які сподівалися на сватів. Традиційно Покрова на Україні належить до так званих великих свят. У багатьох селах на її честь будували і освячували храми, оскільки Покрова вважалася не тільки народно-релігійним, а й національним святом. У цей день господарі примічали погоду. Якщо на Покрову вітер віє з півночі, це знак того, що зима буде холодна і з великими снігами, а із півдня – то тепла. Звідки вітер на Покрова, звідти почнуться морози.
Сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів і гарної погоди, і доброго врожаю, і доброї ціни на нього. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!